Математика, урок перший, частина шоста. Тема «Читання і запис багатоцифрових чисел. Шкала, ціна поділки, види шкал. Задача на рух назустріч одне одному». Відкрийте сторінку сорок три у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Поставте відео на паузу. Чудово! Пригадайте, що для запису багатоцифрових чисел потрібно числа записувати зліва направо, починаючи з вищого розряду. У всіх класах, крім вищого, залишати по три цифри. Замість відсутніх одиниць будь-якого розряду записувати цифру нуль. Якщо відсутній цілий клас – три нулі. Допоможіть чарівниці чисел визначити, яку цифру записано в розряді десятків тисяч числа двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість. Правильно, в розряді десятків тисяч записано цифру два. А в числі триста вісімдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят два? Так, у розряді десятків тисяч записано цифру вісім. Округліть число до сотень. Візьмемо перше число дванадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять. Пригадайте, як округлювати до сотень. Спочатку потрібно підкреслити цифру у розряді сотень. Це в нас три. Дивимося на наступну цифру, тобто на нижчий розряд п'ять. Якщо у нас цифри п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми цифру, яка записана в розряді сотень, округлюємо до більшої, тобто округлюємо до більшого круглого числа. Якщо в нас записані цифри один, два, три, чотири, то округлюємо до меншого круглого числа. Так, дванадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять приблизно дванадцять тисяч чотириста. Тепер поставте відео на паузу та округліть кожне число до сотень самостійно. Перевірте. десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять приблизно десять тисяч дев'ятсот. дві тисячі сто шістдесят сім приблизно дві тисячі двісті. дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім приблизно дванадцять тисяч п'ятсот. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вирази чотири. Знайдіть значення виразів у робочому зошиті. Дії з іменованими числами, гривні та копійки. Пригадайте співвідношення цих іменованих чисел.
Так, отже, одна гривня – це сто копійок. Отже, записуємо перший вираз п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок поділити на вісімдесят. Яким чином можна виконати тут дію? Правильно, спочатку складене іменоване число потрібно перевести у просте іменоване число. Оскільки одна гривня – це сто копійок, то п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок, так, це буде п'ять тисяч шістсот вісімдесят копійок, та поділити на вісімдесят. Виконайте ділення у стовпчик самостійно. п'ять тисяч шістсот вісімдесят поділити на вісімдесят. Правильно, це буде дорівнювати сімдесят одна копійка. Запишіть вираз Б сорок шість гривень п'ятдесят копійок поділити на п'ятдесят дорівнює. Складене іменоване число переводимо у просте іменоване число. сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Правильно, це чотири тисячі шістсот п'ятдесят копійок. А чотири тисячі шістсот п'ятдесят копійок поділити на п'ятдесят. Поділіть під низом у стовпчик. Так, це дорівнює дев'яносто три копійки. І вираз В. дванадцять гривень п'ять копійок помножити на чотири. Тут ми бачимо вже дія множення, і ми з легкістю можемо помножити окремо гривні, окремо копійки. Отже, дванадцять гривень помножити на чотири. Так, це буде сорок вісім гривень, а п'ять копійок помножити на чотири. Це буде двадцять копійок, і тому дорівнює сорок вісім гривень двадцять копійок. Закрийте робочі зошити, сторінка чотири у підручнику. Прочитайте інформаційну довідку, слідкуючи за текстом.
Ти вже знаєш, що характеристики об'єктів визначають за допомогою різних вимірювальних приладів, таких як лінійка, транспортир, терези, годинник, термометр тощо. На кожному з них нанесена шкала. Шкала – це система позначок, штрихів, точок, рисочок тощо з відповідними числами. Прикладом найпростішої шкали є лінійка з поділками. Ти вже вмієш знаходити довжину відрізка за допомогою лінійки. Відстань між сусідніми великими поділками лінійки дорівнює одному сантиметру, а між сусідніми малими – одному міліметру.
Шкала може бути розташована по прямій, шкала лінійки, термометра, ростоміра, по колу, шкала годинника, компаса, ваг або дугою, шкала барометра, спідометра. Щоб правильно прочитати показники на шкалі, потрібно знати ціну поділки. Ціна поділки шкали – це різниця значень, які відповідають двом сусіднім поділкам шкали. Щоб знайти ціну поділки, потрібно від деякого числа на шкалі відняти число, яке йому передує, і поділити одержану різницю на кількість проміжків між цими числами. Розглянемо термометр, яким ти часто користуєшся. Кожна поділка шкали термометра становить один градус за Цельсієм. Скорочено пишуть один градус за Цельсієм. На шкалі зображеного на рисунку термометра числа написані через кожні десять проміжків. Отже, можна визначити, що зараз термометр показує температуру двадцять два градуси за Цельсієм.
Дайте відповіді на запитання, що таке шкала? А що таке ціна поділки шкали? А що потрібно зробити, щоб знайти ціну поділки шкали? Назвіть приклади приладів, які використовують шкали. Чудово! Розгляньте рисунок вагів, кухонних вагів. Визначте ціну поділки шкали кухонних вагів у грамах та запишіть, яку вагу вони показують. Отже, бачите, що у нас нуль і далі десять. Порахуйте, скільки поділок між цифрами нуль, вірніше, між числами нуль і десять. Правильно, десять поділок. Отже, одна поділка – це один грам. А яку вагу будуть показувати ці ваги?
Правильно, десять грамів. Сторіночка п'ять у підручнику. Напишіть назви приладів, які мають шкали. Так, наприклад, шкали можуть мати такі прилади: термометр, барометр, лінійка, ваги, спідометр, годинник тощо. Розгляньте наведену шкалу у метрах. Визначте ціну поділки та запишіть довжину тіла кожної тварини. Отже, для початку потрібно визначити ціну поділки. Між двома записаними числами нуль і десять порахуйте, скільки проміжків у нас. Правильно, десять проміжків. Отже, ціна поділки один метр. Визначіть довжину тіла дельфіна. Так, дельфін розташований у межах чотирьох поділок. Отже, його довжина чотири метри. Визначте довжину тіла акули. Правильно, довжина тіла акули розташована у межах шістнадцяти поділок, тобто довжина її тіла шістнадцять метрів, а крокодила? Так, а довжина тіла крокодила десять метрів. Запишіть. Дайте відповіді на запитання, на скільки метрів дельфін коротший за акулу? Правильно, шістнадцять відняти чотири дорівнює дванадцять метрів. Отже, на дванадцять метрів дельфін коротший за акулу. А на скільки метрів акула довша від крокодила? Правильно, шістнадцять відняти десять дорівнює шість метрів. Тобто на шість метрів акула довша від крокодила. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та пригадайте зв'язок між величинами.
Отже, рівність S дорівнює V помножити на T, де S – це пройдений шлях, V – це швидкість руху, а T – час, за який пройдено шлях S, є формулою шляху. У математиці розрізняють такі види задач на рух: назустріч одне одному, у протилежних напрямках, одному напрямку. Прочитайте задачу та визначте її вид. З протилежних боків ковзанки довжиною дев'яносто метрів біжать назустріч один одному два ковзанярі. Перший зі швидкістю дев'ять метрів за секунду, другий – шість метрів за секунду. Через скільки секунд вони зустрінуться, якщо почали бігти одночасно? Який вид задачі? Правильно, задача на рух назустріч один одному. Відкрийте робочі зошити, запишіть задача вісім, запишіть умову до задачі. Пригадайте, якщо у нас задача на рух назустріч одне одному у протилежних напрямках або в одному напрямку, ми використовуємо схеми. Отже, починаємо креслити схему згідно тексту самої задачі. З протилежних боків ковзанки довжиною дев'яносто метрів біжать назустріч один одному два ковзанярі. Це і показуємо. Отже, довжина у нас, показуємо, що тут протилежні боки, і відомо, що довжина дев'яносто метрів. Але обов'язково, якщо в нас назустріч один одному, значить має бути певне місце, де зустрінуться ковзанярі. Це місце потрібно позначити прапорцем. Коли позначили місце зустрічі прапорцем, позначаємо довжину саме відстані, на якій розташовані ковзанярі. Це в нас дев'яносто метрів. С дорівнює дев'яносто метрів. За умовою відомо, що вони біжать назустріч один одному. Тобто стрілочки в нас будуть направлені із протилежних боків до прапорця. Перший ковзаняр біжить зі швидкістю дев'ять метрів за секунду. Так, швидкість позначається літерою В. Якщо в нас перший і другий ковзанярі, ми позначимо В один і В два. Так і позначимо В один дорівнює дев'ять метрів за секунду, в той час другий ковзаняр зі швидкістю шість метрів за секунду, тобто В два дорівнює шість метрів за секунду. Запитання, через скільки секунд вони зустрінуться, якщо почали бігти одночасно? Отже, вони зустрінуться в певному місці, і через те, там, де поставили прапорець, зверху надпишемо Т, знак питання, секунд, тому що нам невідомо час, і потрібно дізнатися, через скільки секунд вони зустрінуться. Отже, розв'язання.
Пригадайте формулу знаходження часу. Правильно, Т дорівнює С поділити на В, тобто довжину поділити на швидкість. Потрібно записати ще і формулу зближення. В зближення дорівнює, так, В один додати В два. Тобто ми додаємо обидві швидкості. І розв'язуємо тепер задачу. Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно спочатку так знайти швидкість зближення. Молодці, потрібно дев'ять додати шість. Так, і отримаємо п'ятнадцять метрів за секунду. Пояснення – швидкість зближення. Для того, щоб написати два слова, можемо написати В зближення. Коли відома швидкість зближення і відома відстань дев'яносто метрів, ми можемо дізнатися час, так, яким саме чином. Молодці, дев'яносто поділити на п'ятнадцять. Так, і це буде шість секунд. Отже, два ковзанярі зустрінуться через шість секунд. Закрийте робочі зошити, сторіночка шість у підручнику, сходинками до математичних перемог. Тренування математичних умінь – надійний шлях до успіху. Тож не барись і швидше берися до діла. Виконай запропоновані завдання. А якщо виконаєте усі завдання правильно, підніметеся на одну сходинку до перемоги. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!